Харків'янка Катерина Плохотя прийшла до Держпрому, щоб подивитися на виставку «Мистецтво свободи. Театр «Нафта». Тут на фотографіях та на малюнках відображена робота харківських акторів.
Ну, мені сподобались малюнки. А мені запам'яталась робота з першого дня війни. А, чисто ці портрети, ці вирази обличчя, вони... Ну, мені подобається, як це намальовано. Я в цілому займалась раніше малюванням, і дуже приємно бачити таке сучасне відображення а, чого цікавого.
А це роботи, присвячені вже поверненню театру «Нафта» в Харків. Вистава «Щур».
На виставці близько двадцяти малюнків художника Андрія Скрипки.
Ну, іноді просто актор, він має свій певне якби забарвлення, да?
Чоловік каже, на них він відобразив моменти з вистав театру «Нафта». Серед робіт є малюнки зі спектаклів «Перший день війни», «Храм», «Щур» та «Веселка на Салтівці».
І це прям важливо. Я, я зробив малюнки, нічого не очікуючи, що колись я це буду показувати і це буде цікаво.
Повномасштабна війна вплинула на стиль робіт. Зараз більшість малюнків художника у чорному кольорі.
Якби аналізувати, що це там. Я... Війна змінила моє відношення до всієї цієї практики. Якщо до війни я цим займався більш як хобі, це не було професійно, то зараз я зрозумів, що може, я можу втратити... Я дизайнер, я робив там об'єкти, комерційні об'єкти, складні речі з точки зору інженерії. А для мене це війна якби втратила кольори в цих, в цієї, так би мовити, діяльності.
Також на виставці фотороботи Олександра Осіпова. Чоловік каже, документує виставу від початку роботи театру. Через російське вторгнення актори були вимушені евакуюватися, але у дві тисячі двадцять третьому році вони повернулися до Харкова та відновили репетиції. Олександр знов почав фотографувати, але тепер він висвітлює життя театру під час повномасштабної війни.
Сподіваюся, що люди, коли бачать ці фото, побачать е, акторське життя, що це поза сценою, не, не, не те, що відбувається зазвичай, що люди прийшли в театрі, побачили там якусь діяльність, а як це відбувається взагалі, як воно. Бо це, це дуже все закрита кухня така, і зазвичай ніхто не демонструє нікому.
Виставка у Держпромі триватиме ще два тижні. Фотограф Олександр Осіпов говорить, тепер хоче влаштувати показ своїх робіт в інших містах України. Олена Клименко, Михайло Будилко.